Гарного, доброго і позитивного вам. Ще одні все одно слово прибавило. Слухайте, що ми йдемо робити. Фаршировані шампіньйони, Добрі. Із м'ясом, з тушену капусту та із сиром. Ну, дуже добрі. Показую вам. Тут у нас є вже почищені шампіньйони. Покажу вам вони такі масивні, файні, такі тверді. Чуйте. Чуйте, які тверді, чуйте. Чуєте? Seki, mi ih fajno vsi počestili, pomili smo ih fajno. I poklali smo, zabrali smo u tekanušku i da ih farširovati. Divica kukolka. U nas se tu i tušit kapusta. Maj skori smo nakršili solonino se podžarila. Dale cibuljka, dale poprička. A tudi smo velili kapustu, bo se potušila. I tušit nas kapusta. Зараз ви мені будете писати, айбо фаршируються гриби, то лиш м'ясо, я там кладу лише си, а я... Ви вчините так, як ви хочете. Це мій рецепт, а я чиную так, як я хочу. Ви просто попробуйте в шампінь покласти споду капусти тушеної, дали м'яса, а дали сира. Ну, дуже в то добротне, а коли ще в то на солонинці зроблено. Підписуйтеся, будуть чіткі ще рецепти. Prodolžajeme dale. Tako, napolnjujemo naše šampignone. Je tam česnak, poper suli smo dali. Pak klademo na pustočko, tušenoji. A dale bomo klasti še z vrhu mjasa. Z bukuna. Vidite, e kako fajno nabivajeme. No, a zdaj bomo klasti mjasso iz velikog bukuna. Дивіться, яке складаємо м'ясо. Там уже є солонинка. Йо, є все добротне. А зараз і ще будемо чинити соус на соус. Дуже буде добре. Ну а тепер, дівчата, викладаємо сир. У мене бужений сир. Коротше, копчений у мене сир Йо. Копчений, видите? Дуже смачно. Так, ми на масло, тепер беремо, піджарюємо файно часник до золотистого кольору. Колись наш часничок піджарив, додаємо там листований шпинат. листя шпинату теж маленько піджарюємо, солимо попряними, зальніми сливками 30%. Заливаємо файно. Тільки у нас у блендері є петрушка. Так, я ще дала там цибульку, тепер ми сипала от сливки з шпинатом і чесником. І йдемо все э, учинити мікс, ізміксувати. Так, ми учинилися кий соус на шампиньон, і йду вам показувати, як це буде виглядати. Так у нас цей шампиньон випадає. Посипаємо його цим соусом. І йдемо пробувати. Так, йдемо кушати, що у нас це получило. Йо, чекайте. Йой це соковитий як із нього сок іде. Йо no, дуже добре є. Нині просто ножа мені знімати і і цей шампіньйон, і порізати дуєме. Бо гаряче писали мені, що не можеш їсти. М -м -м. Це просто бомба. Я вам не годна переказати, яке тут добре. Робіть сісти, ви не були голодні. Ну дуже добре. Гарного вам і позитивного.